Вітаю! Нам треба поділити заданий відрізок на дві частини у відношенні три к двом. Що ж, давайте тепер, нехай нам дан відрізок А Б. Нам треба поділити даний відрізок, не маючи лінійки з поділками, на такі, на, ті, на такі дві частини, щоб одна мала, наприклад, частину три А, а друга частина три Б, або три ікс і два ікс. Давайте тепер візьмемо одиничний відрізок, який буде дорівнювати, наприклад, у нас А. І ось розписати, хай, нехай це буде у нас одиничний відрізок А. А нам треба поділити так, щоб одна частина дорівнювала три А, а друга частина була два А. Для цього проведемо довільний промінь, назвемо його С. Цей промінь С. Напишемо, це промінь С. Тепер нам треба відкласти на цьому промені від два відрізка. Один буде мати три А, а другий буде мати довжину два А. Що ж, для цього скористаємось циркулем і виміряємо цей відрізок, який має одиничний відрізок А. Ось у нас ми його виміряли. Тепер нам треба відмітити на промені А С три таких відрізка, тому що у нас є три к двом. Робимо засічку, переміщаємось і таких три робимо засічки, тому що нам треба три к двом побудувати. Так, є. Це у нас буде точка А один. Підпишемо її. Спочатку я А один, і тепер треба ще два відрізка, тобто три к двом. два А побудувати. Один і ще один відмічаємо, я беру більше їх. Тепер циркуль нам не потрібен. Там, де у нас три відрізка А, ми ставимо точку А один, підписуємо її А один. Тут у нас буде А два. Тепер наступний етап треба з'єднати точку А два з кінцем відрізка А. Беремо лінійку без поділок, я її ось так розташую, щоб там не було у нас поділок, ось таким чином. І з'єднаю точку А два і точку кінець відрізка Б. Лінійка без поділок – це важливо, тому що така умова. Задачі на побудову без лінійки без поділок. Ось так. Тепер проводимо довільний відрізок. Я його проміжний відрізок возьму іншим кольором і тоненький. Ось у нас цей відрізок, який сполучає кінець відрізка А Б і точку А два. Пересуваю по даному випадку лінійку до точки А один. Особливо, щоб ця пряма, яку ми будемо зараз проводити, була паралельна до прямої А два, Б два. Проводимо ще раз пряму. І тепер подивіться, що у нас вийшло. Лінійка нам вже не потрібна.
Тоді ми можемо сказати, що відрізок А Б один, давайте його підпишемо, Б один, відрізок Б один буде мати відношення Б, так, Б один. Отже, якщо ми брали, що ось тут у нас був одиничний відрізок А, то ми тут можемо сказати, так як це відрізок Б, то ми можемо сказати, тут буде у нас три Б довжина, а тут буде три А. І тому дійсно А, А Б один буде пропорційна, ой, а тут два Б, виправте, будь ласка, два, два Б. два Б, тому що ми взяли, якщо одиничний відрізок, тут у нас А, а тут буде одиничний відрізок, буде Б. І тоді буде два Б. Що ж, для того, щоб це ми побудову зробили, а тепер треба описати алгоритм побудови. Що ми робили? Інструменти нам не потрібні, ми можемо просто їх прибрати. А ось тут написати побудова, алгоритм побудови. І давайте зараз цю побудову ще раз згадаємо, як ми з чого починали. І так нам дан відрізок А Б. Записуємо дан відрізок А Б. Проводимо довільний промінь А С. Беремо довільний одиничний відрізок А і відмічаємо три відрізка, а потім два відрізка для того, щоб отримати точку А один і А два. Так, відкладемо на проміні А С відрізок А один, який дорівнює три А, і відрізок А один А два, який буде мати довжину два А. Проводимо відрізок А два Б через точку А два. Проводимо відрізок А один Б один, який буде паралельний до відрізка А два Б. Маємо А Б один, А Б один буде мати три Б довжину, а Б один Б буде дорівнювати, буде мати довжину три Б. Отже, ми поділили за теоремою Фалеса, ми поділили шуканий відрізок А Б на дві частини. Яка перша частина має довжину три Б, а друга частина має довжину три, два Б. Що ж, побудову виконали. Дякую за увагу.